Не помітити це явище неможливо. Воно завжди було чимось особливим, але частіше предвісником того, що викликало страх і занепокоєння. Бо за ним завжди йшли зміни, а це непросто. Насправді ж зміни приносив коридор затемнень, завершуючи одну історію і починаючи іншу. Сьогодні ми поговоримо про те саме яскраве і особливе астрономічне явище – сонячне затемнення. Якщо брати фази нашого супутника місяця, то сонячне затемнення – це молодик. З'єднання Сонця і місяця поблизу кармічних вузлів з погляду астрології і період, коли наш супутник стає в положення між нашою планетою і нашою зіркою в астрономії. Це початок нової історії, але не на два стандартні тижні. Це процеси, що запускаються мінімум на півріччя. Сьогодні ввечері, другого жовтня, ми з вами проживемо сонячне затемнення в десятому градусі знаку Терези. Це передостаннє затемнення на осі Овен Терези, що відповідає за партнерство. Уже з січня дві тисячі двадцять п'ятого року кармічні вузли перейдуть в інші знаки зодіаку, тим самим змінивши основні тенденції в суспільстві. До того ж, сама точка затемнення буде стояти в з'єднанні з чорним місяцем, фіктивною точкою, яка зветься Ліліт, і відповідає за негативно накопичений кармічний досвід. Але тут уже мова буде йти про наші особисті, так би мовити, накопичення. Відчуваєте напругу? Так, нас чекають перевірки і випробування на теми партнерства особистого та партнерства в бізнесі, перемовин, судових питань, співпраці з клієнтами та взаємодії з конкурентами. Щоправда, відчують це наповну не всі, а й ті, у кого буде різкий резонанс з картою народження. Ті, у кого кармічні вузли на осі Овен Терези, вік приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять років, двадцять сім двадцять вісім, тридцять шість тридцять сім, сорок чотири сорок п'ять і так далі. Сонячні Терези та інші знаки повітря, близнюки та водолії, двоє останніх в більш гармонічному сенсі. Сонячні овни, раки та козероги. Тут взаємодія буде напружена. Та слід пам'ятати, що кожна карта народження унікальна, а тому і прогностика, відповідно, буде відрізнятися навіть для представників одного знаку зодіаку. Бо, окрім Сонця і місяця, карта народження людини має й інші важливі планети та особливі точки. Період коридору затемнень, який за декілька днів підійде до свого завершення, це час для спостережень. І як би я не була впевнена, що астрологія – це не фатум, що людина володіє і управляє своїм життям, що астрологія – це свого роду путівник по життю. Період затемнень ми приймаємо без можливості глобальних змін ситуації в моменті.
Це період, коли події будуть нас вести або повертати до наших призначень, які закладені в карті народження кожного. Та це вже історія для наступних подкастів.